Ну що ж, погляньмо, як PinMy приборкує хаос у проєктах. Поїхали! Знайома ситуація. Нескінченні чати, загублені коментарі – це ж постійні помилки і затримки. В Україні будівельна галузь активно цифровізується, але от комунікація досі залишається проблемою.
І ось тут на сцену виходить PinMy. Він перетворює будь-яке зображення на спільний робочий простір. І що найкрутіше, це неймовірно просто. Всього три дії: завантажити, пін, коментар.
Отже, крок перший. Завантажуєте будь-який файл. Це може бути креслення, фото чи PDF.
Далі просто ставите пін на конкретні деталі. Все, більше ніяких довгих пояснень.
А потім коментуєте текстом або голосом, і кожен пін стає окремим чітким обговоренням.
Окей, звучить добре. Але для кого це все? Давайте подивимось на конкретні приклади.
Наприклад, для менеджерів будівництва координувати команди прямо на плані ідеально.
Або для дизайнерів інтер'єру та ландшафту. Узгоджувати деталі з клієнтами стало значно простіше.
Архітектори ж можуть проводити дизайн-рев'ю, де кожне рішення фіксується просто на кресленні.
Та найкраще про це розкажуть самі користувачі. Ось що кажуть професіонали.
От, наприклад, BIM-консультант з Канади каже, що це просто справжній прорив для його команди.
І що важливо, вся історія обговорень зберігається, жодна деталь більше не загубиться.
Інший користувач, архітектор, хвалить мінімалізм і каже, що відкривати PDF прямо у браузері – це фантастика.
Агент з нерухомості зі США відзначає, наскільки простіше стало працювати з підрядниками.
Добре, це для профі. А що ж для самих клієнтів? Для них це теж суперкорисно.
Вони можуть легко стежити за ремонтом, обговорювати правки і мати всі домовленості в одному місці.
До речі, спробувати можна прямо зараз. Є безкоштовна версія для вебу та мобільних.
То що, готові нарешті перетворити хаос на проектах на структуровану співпрацю?